На початку цього року президент Зеленський проголосив, що українська армія зробить все, аби перемогти в дві тисячі двадцять третьому році.
Ми вистояли, ми не зазнали поразки і зробимо все, аби цього року здобути перемогу.
Півроку тому Україна почала довгоочікуваний контрнаступ. Проте здійснити бажаний прорив не вдалося. Нещодавно головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний написав, що Україна не зможе перемогти війну старими методами і старою зброєю, і застеріг, що позиційна війна виснажить Україну. Новий рік Україна знову зустрічає у стані війни. Які сценарії розвитку на фронті можна очікувати у дві тисячі двадцять четвертому? Сценарій перший – війна на виснаження. Це коли жодна зі сторін не здатна здійснити прорив, але далі зазнає втрат на фронті, як людських, так і збройних.
In eine statische Phase, in der es vor allen Dingen auf Ressourcen ankommt, weil Abnutzung bedeutet natürlich materielle und personelle Abnutzung.
Це статична фаза, в якій ресурси є найважливішими, тому що виснаження означає втрати як матеріальні, так і персональні. У такому разі слід порівняти ресурси, які є в двох сторін.
Und dann äh, muss man natürlich die Ressourcen vergleichen, die beiden Seiten zur Verfügung stehen.
І це не на користь України в даний момент, незважаючи на вмілу боротьбу, особливо на нижчих рівнях бригад і підрозділів, які насправді виявляють багато ініціативи, хоробрості і мотивації.
Und das, äh, der Vergleich ja, des geschickten Kampfes, gerade der unteren Führungsebene, die tatsächlich sehr viel Initiative zeigen, sehr viel äh, Tapferkeit zeigen, Motivation. Ähm,
На думку експертів, зимову фазу обидві сторони використають для того, щоб краще окопатися на тих позиціях, які вони займають зараз, хоча й не виключають нових спроб росіян іти в наступ.
So the most likely scenario will be just grinding on battles um, without um, any, uh, possibly, given the situation in Ukraine right now, without any significant breakthroughs from the Ukrainian side.
Найімовірнішим сценарієм буде просто таке собі притирання до боїв без суттєвих проривів з українського боку, враховуючи нинішню ситуацію в Україні.
But the hope is that, that there is still enough mobilization potential and enough will for people to try to stop the Russians.
Але є надія, що ще є достатній мобілізаційний потенціал і достатньо волі, щоб українці й надалі стримували росіян. Але може статися і російський прорив, наприклад, в Авдіївці.
But as I said, there might be a Russian breakthrough, such as in Avdiivka, because um, the Russians are persistent, and we've seen that in, in Bakhmut.
Бо росіяни наполегливі, і ми це бачили в Бахмуті. У них більше людей, у них також більше артилерійських снарядів і більше техніки, тому не виключено, що взимку вони вестимуть наступальні дії.
And so they, they have more manpower. They also have more artillery shells and more technology. And it looks like they're going to conduct offensive operations in winter. It remains to be seen what happens.
Причиною стагнації на фронті експерти також вважають занадто повільне і недостатнє постачання зброї Заходом.
Im Moment ist es so, dass offensichtlich die Mittel, die die Ukraine bekommt, weniger werden.
Зараз очевидно, що ресурси, які отримує Україна, зменшуються.
Das heißt, die Ukraine muss sich kritisch ansehen, reichen diese Mittel inklusive der eingeschlagenen Wege noch aus, um dieses Ziel quasi zu erreichen.
Це означає, що Україна має критично глянути, чи достатньо цих засобів для досягнення мети. І якщо результат аналізу показує, що ресурсів на цей момент не вистачає, то треба адаптувати стратегію і цілі.
Und wenn also dieses Ergebnis der Analyse ergibt, dass offensichtlich die Mittel momentan nicht ausreichen, dann muss man die Strategie so setzen, dass sie quasi kürzer gesteckt wird im Wesentlichen.
Це означає, що Україна тепер вирішує, і це чути із заяв не лише президента Зеленського, але й генерала Залужного, і генерала Сирського, Що Київ від наступальних дій переходить до захисних і спробує у наступні місяці консолідувати зусилля для того, щоб зробити наступний крок на фронті.
Das kann bedeuten, Präsident Zelensky, sondern auch von General Saluschny oder von General Syrskyi, dass man also die Ziele kürzer steckt, das heißt von der Offensive in die Defensive geht und versucht, sich die nächsten Monate vor allem zu konsolidieren für den nächsten Schritt. Das ist auf jeden Fall eine kluge Entscheidung.
Це однозначно розумне рішення.
Warum? Weil sonst die Gefahr besteht, in dieser reduzierten Ressourcenlage in der weiteren Offensive zu viel zu riskieren.
Чому? Бо надто небезпечно ризикувати, йдучи в контрнаступ, враховуючи ситуацію зі зниженими ресурсами.
Und da ist es natürlich sinnvoller, so wie auch die ukrainische Führung es quasi momentan beginnt zu verkünden, einmal kurz innezuhalten und in der Defensive zu sein.
Значно розумніше у цій фазі війни зосередитися на обороні. Сценарій другий. Прорив за рахунок нових видів зброї. Кардинальний прорив на користь України на фронті наступного року, на думку опитаних Д В експертів, напряму залежить від підтримки Заходу.
Das erste Risiko ist ähm, zunächst einmal der politische Wille, aber auch die ökonomische Fähigkeit des Westens, die Ukraine in ausreichendem Maße zu unterstützen.
Перший ризик – це політична воля, а також економічна здатність Заходу надати Україні достатню підтримку. Я не сумніваюся, що підтримка загалом триватиме.
Ich habe also nicht Zweifel, dass die Unterstützung generell weitergeht.
Питання в тому, чи буде її достатньо.
Die Frage ist, ob sie in ausreichendem Maße
Причому думати про максимально можливу збройну підтримку української армії західні партнери мають на роки вперед.
All of this absolutely requires huge amounts of Western assistance.
Усе це абсолютно потребує величезної допомоги Заходу.
Uh, they will need to sustain this attritional war right into the future.
Союзникам потрібно буде підтримувати Україну у цій виснажливій війні і в майбутньому.
And what we need now is a firm decadal strategy as to how Ukraine is going to go from a, what amounts to a, an ex-Soviet army with a mishmash of equipment, Soviet, Western, into a NATO, uh, a NATO standard armed forces.
Нам необхідна чітка стратегія на десятиліття наперед, як перетворити Зе Ес У з колишньої радянської армії на стандартні збройні сили НАТО. Ситуацію на фронті могло б переламати надання Україні далекобійних ракет або літаків-винищувачів. Тоді, приміром, звільнення Криму виглядало б як більш реалістична ціль.
Und da mag ich mich täuschen, aber ich halte es für wahrscheinlicher, leichter und eher möglich, dass man die Krim zurückerobert und dann aber auch politisch sozusagen behält und kontrollieren kann, als dass man den gesamten Bereich des Luhansker und Donetsker Beckens zurückerobert und dort dann auch eine lebendige Ukraine aufbauen.
Я вважаю, що Крим, можливо, легше буде відвоювати, а також утримувати і контролювати політично, ніж відвоювати всю територію Луганської і Донецької областей. Але, звісно, українцям потрібні крилаті ракети великої дальності, ракети, щоб атакувати тилові лінії постачання Росії.
Versorgungslinien. Sie brauchen also viel mehr Marschflugkörper, sie brauchen aber auch solche, um Infrastrukturgeräte, Infrastruktureinrichtungen zu zerstören.
Такі ракети потрібні також для знищення інфраструктурного обладнання, інфраструктурних об'єктів.
Etwa die Brücke von Kertsch ließe sich mit Taurus-Marschflugkörpern zerstören.
Наприклад, Керченський міст можна знищити крилатими ракетами «Таурус».
Die sind dafür gebaut. Und wenn man sie ihnen nicht liefert, also wenn man diese Marschflugkörper den Ukrainern nicht liefert, dann will man, dass sie diese Brücke nicht zerstören.
По-друге, українцям теж потрібні літаки, тому що в них поки що надто мало ресурсів для боротьби в тилу ворога.
Das ist, das ist also eine klare Implikation.
Також важливо, щоб Захід надав Києву усе необхідне, щоб Україна змогла захистити свій тил і інфраструктуру.
Und auf der strategischen Ebene, aus jetziger Sicht, ist es aus meiner Bewertung heraus vor allem notwendig, der Ukraine das zu geben, was sie braucht, damit sie die Tiefe ihres Landes schützen kann, damit sie quasi in der Lage ist, das, was noch vorhanden ist an kritischer Infrastruktur und das, was noch vorhanden ist an militärisch-industriellem Komplex zu erhalten, um die Grundlage für weitere Produktionen von zum Beispiel Waffensystemen oder Ähnlichem zu schaffen.
На стратегічному рівні, з нинішньої точки зору, перш за все необхідно дати Україні те, що їй потрібно, щоб вона могла захистити тил, аби вона мала можливість захистити те, що ще існує, критичну інфраструктуру. Йдеться про системи протиповітряної оборони різної дальності, середньої та великої дальності, щоб протистояти новим російським атакам.
Und da ist es natürlich vorrangig, dass also Luftabwehrsysteme geliefert werden sollten, unterschiedlicher Reichweite, vor allem mittlerer und hoher Reichweite, um hier quasi diesen russischen Angriffen etwas entgegenzusetzen.
Сценарій третій. Переговори.
Ще один сценарій розвитку подій на тлі виборів у США у дві тисячі двадцять четвертому році та втоми від війни на Заході союзники можуть тиснути на Україну, щоб вона погодилася сісти за стіл переговорів. Деякі мирні ініціативи звучали цього року і від колишнього генсека НАТО Расмуссена, який запропонував членство України в НАТО без окупованих територій як гарантії безпеки, і від керівника апарату чинного генсекретаря НАТО, який заявив, що відмова України від деяких окупованих Росією територій може бути шляхом до миру. Щоправда, аналітики поки що скептично оцінюють перспективу мирних переговорів між Україною і Ер Еф.
Und da darf man also nicht vergessen, dass damals am einundzwanzigsten Februar, drei Tage vor dem Angriff auf die Ukraine zweitausendzweiundzwanzig, der russische Präsident sehr klare Kriegsziele formuliert hat.
Президент Росії сформулював дуже чіткі воєнні цілі Ер Еф, і першою ціллю є фактично знищення України, бо він не визнає державності України.
Er hat im Wesentlichen drei Ziele genannt und das Nummer eins Ziel war faktisch die Zerstörung der Ukraine, denn er hat damals der Ukraine jede Staatlichkeit abgesprochen.
Ця заява, а також той факт, що Україна має слабші позиції через затримки з поставками зброї, переконує росіян, що вони от-от виграють.
Und die Frage ist, basierend auf dieser glaubt sich dem Gewinnen, bereit ist, Verhandlungen zu führen.
Дуже сумнівно, що російська сторона, якщо вона так вірить у свою перемогу, готова до будь-яких переговорів.
Und das ist das Dilemma, das man sich also immer vor Augen halten muss und das auch allen jenen gesagt werden muss, die sagen, jetzt wäre der Moment für Verhandlungen.
Es müsste also so sein, dass die russische Seite entweder an diesen Zielen zweifeln wird, sie also relativiert, in Frage stellt und darüber zu Verhandlungen bereit ist, oder aber die Ukraine eben so schwach, dass sie nicht mehr durchhalten kann.
Для цього або російська сторона має поставити під сумнів свої воєнні цілі і буде готовою вести переговори про це, або ж Україна настільки ослабне, що більше не зможе продовжувати оборонятися.
Und deswegen wird sehr viel davon abhängen, wie viel Unterstützung wir der Ukraine liefern.
Тому багато залежатиме від того, яку підтримку Захід надасть Україні.
Sollte sich Russland durchsetzen, das hatte ich ja schon angedeutet, wäre das für den Westen, aber natürlich für die Ukraine noch viel mehr eine Katastrophe, hätte aber fürchterliche Konsequenzen für die Weltordnung, europäische Ordnung der nächsten Dezennien.
Якщо Росія переможе, це буде катастрофою для України, але також для Заходу, бо це мало б жахливі наслідки для світового порядку і європейської безпеки. Фактором, який, на думку експертів, може підштовхнути Україну до переговорів, може бути ситуація з особовим складом війська. Адже у війні країна втрачає найцінніше – людей.
Was der Westen nicht kann, das sind die personellen Verluste der ukrainischen Streitkräfte zu ersetzen, denn die Maßgabe heißt ja immer, wir wollen nicht direkt in den Krieg verwickelt werden, es soll keine Eskalation geben, weder eine horizontale noch eine vertikale Eskalation, äh, äh, also kein Krieg im Klartext zwischen NATO-Staaten und äh, Russland.
Чого Захід не зможе зробити наступного року, так це компенсувати втрати особового складу зе ес у. Позиція Заходу, що там досі не хочуть брати прямої участі у війні, ніякої ескалації, ні горизонтальної, ні вертикальної. Тобто війни, кажучи простою мовою, між країнами НАТО та Росією не повинно бути.
Und dies setzt auch der Unterstützung irgendwo natürliche Grenzen, weil wir ja auch wissen, dass äh, die Personalreserven äh, der Ukraine nicht endlos sind.
Але ми розуміємо, що кадровий резерв України не безмежний і, звичайно, демографічно Україна тут у гіршому становищі, якщо порівнювати її з російськими людськими ресурсами.
Und natürlich demografisch ist die Ukraine hier im Nachteil, wenn man das mit äh, russischen Ressourcen vergleicht.
Сценарій четвертий. Чорний лебідь. Ще одним варіантом розвитку подій може бути те, що експерти називають «чорним лебедем», тобто абсолютно несподіваний розвиток подій, який до цього перебував поза полем зору. Це може бути, до прикладу, або смерть Путіна, або зміна влади в Ер Еф, приміром, шляхом перевороту.
Äh, das gab es in Der Geschichte immer schon. Das kann eine politische Entwicklung sein, ein Putsch.
Таке завжди існувало в історії. Це може бути політичний розвиток подій, переворот.
Es, wir haben es ja fast schon gesehen in Russland, dass es sowas gibt, äh, bei Prigoschin, aber äh, ohne bleibende Auswirkungen natürlich.
Цього року ми майже вже бачили таку спробу в Росії, але без тривалого впливу. Але передбачити це заздалегідь неможливо, тому наразі ключовий прогноз експертів на наступний рік такий.
Trotz allem, äh, ich glaube, die Ukraine ist in der Lage, den äh, Krieg im nächsten Jahr durchzuhalten.
Попри все, я вірю, що Україна здатна буде вистояти в цій війні наступного року.
Wenn es also keine politische Lösung geben sollte und keinen Versuch, das durch Verhandlungen zu beenden, äh, gehe ich davon aus, dass die Ukraine in der Lage ist, andererseits aber auch einen Ausweg zu eröffnen, um äh, dieses äh, Spiel der, der, der äh, Attrition, sagen die Amerikaner, also dieses äh, Spiel des Abnutzungskrieges, äh, zu beenden.
Тобто, якщо не буде якогось політичного рішення і спроб покласти край війні шляхом переговорів, я припускаю, що Україна зможе продовжувати захищатися. Нам потрібно зробити все для того, щоб захистити незалежність і суверенітет України з одного боку, з іншого боку також шукати вихід, щоб припинити цю війну на виснаження, тому що виснаження в довгостроковій перспективі не на користь України.
Denn eine Abnutzung auf lange Sicht spricht nicht unbedingt für die Ukraine.
Aus militärischer Sicht gibt es den sogenannten Begriff des Center of Gravity.
З військової точки зору існує так звана концепція центру тяжіння.
Der Center of Gravity ist jener Bereich, den Sie unbedingt erhalten müssen, wenn Sie quasi in einem Konflikt siegreich sein möchten.
Центр тяжіння – це область, яку ви повинні зберегти, якщо хочете перемогти в конфлікті.
Der Center of Gravity kann unterschiedlicher Natur sein.
У випадку України цей центр тяжіння передусім опора Заходу.
Das kann zum Beispiel die Bereitschaft und der Wille eines Volkes sein, weiter die politische, militärische Führung zu unterstützen.
Якщо підтримка залишиться на відповідному рівні або буде збільшена, тоді Україна відповідно матиме більше можливостей, і саме це буде вирішальним у тому, як Україна діятиме в наступні кілька місяців.
Es kann aber auch zum Beispiel spezielles Waffensystem auf einem entsprechenden Niveau weiter bleibt und auch weiter noch in die Höhe geschraubt werden könnte, dann hat die Ukraine natürlich mehr Möglichkeiten.
У гіршому випадку це також буде вирішальним у тому, зможе Україна продовжувати цю війну чи ні.
Und das ist das, was entscheiden wird, wie die Ukraine in den nächsten Monaten, möglicherweise auch im schlimmsten Fall auch Jahren, diesen Krieg weiterführen kann oder nicht.